Пісня. Хто не був зачарований нею? Це душа народу, це безмежне поле, засяяне зерном історії. Це любов до вітчизни і ненависть до ворогів. Усі народні звичаї та обряди відтворені в піснях. І недаремно кажуть, що пісня – це народний календар. В українських піснях душу України пізнавай.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька. Тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивала, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночка. Ой, устань, устань, молодесенька. Умий своє личко та личко біленьке, біжи до Дунаю. Бери молоденьку, бери ту, що з краю. Умий своє личко та личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Ой, устань, устань, подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, умий своє личко та личко біленьке, біжи до Дунаю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька.
Українська пісня живе з давніх часів, живе, переживаючи цілі покоління. Добрі люди кажуть, що українець співає цілий рік і цілий вік.
Як несемо літа, так несемо жита, жита та пшениці, гарні паляниці. Ой так, ой так, так, гарні паляниці. Ой так, ой так, так, гарні паляниці. А в городі густо буряки, капусти, ой, які врожаї в нашім ріднім краї. Ой так, ой так, так, наші рідні краї. Ой так, ой так, так, наші рідні краї.
Однією з визначальних рис українського національного характеру є почуття гумору. Наш народ створив безліч жартівливих пісень, без яких не обходиться жодне свято.
От Києва до Лубен не сіяла коло Б, да лиха закаблука, закаблука, лиха да, да лиха закаблука, закаблука, лиха да. От Ніжина до Прилуки, та й кобила за каблуки, да лиха закаблука, закаблука, лиха да.
Перша пісня, яку чує дитина, це мамина колискова. Її ніжна, ласкава мелодія заспокоює дитину. Без маминої колискової пісні немає дитинства, як без дитинства немає майбутнього.
Колискова пісня, колискова, це найбільша материна мова. Люлі, люлі, баю, котка заспіваю, щоб дитятко спало, горечка не знало. Баю, баю, люлі, а котику гулі, а Іванко калачі, що спав і день, і вночі, із котиком на печі.
Люлі, люлі, баю, котка заспіваю, щоб дитятко спало, горечка не знало, щоб дитятко спало, щасливим зростало. Баю, баю, люлі, а котику гулі. Ай, люлі, ай, люлі, дитя буде спати, котик моркотати, ой, на кота горкота, на дитину дрімота, і з котиком на печі. Люлі, люлі, баю, котка заспіваю, щоб дитятко спало, горечка не знало, щоб дитятко спало, щасливим зростало. Баю, баю, люлі, а котику гулі.
Ми, українці, велика родина, мова і пісня її солов'їна. Квітне в садочках червона калина, рідна земля для всіх нас Україна.
Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 комарики, чубрики, калина, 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 комарики, чубрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, чубрики, дівчина, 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 комарики, чубрики, дівчина.
Калину ламала, цвіт калину ламала, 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 комарики дзюбрики ламала, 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 комарики дзюбрики ламала, там пучечки в'язала, там пучечки в'язала, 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 комарики дзюбрики в'язала, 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 комарики дзюбрики в'язала. Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 комарики дзюбрики калина, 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 комарики дзюбрики калина.
Україно, в паростках надій і широку, як степ, душею, в думі сивій, волі молодій переймаюсь волею твоєю.
Ти мені боліла важко ранами, як тебе хотіли розп'ясти, і нитками, чорними й багряними, власний образ вишивала ти.
Вишивала ніжністю суворою, муками і полум'ям надій. Я читаю всю твою історію на сорочці вишитій твоїй.
Ти ж бо українка, Україно, як лелеки і журавлі, у твоїх очах співа барвінок і калина гілка на чолі.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Жити в Україні і не знати народних пісень просто не можна. Українці – це саме та нація, яка зростала на своїх піснях. І не дарма ж говорять, що українська пісня – це бездонна душа українського народу, це його мова.